Волинські рятувальники повернулися з Харківщини, де несли службу в Північній Салтівці, районі області, що найбільше постраждав від російської агресії. Майже двадцять днів наші пожежники допомагали харківським, які практично цілодобово працювали впродовж декількох місяців повномасштабної війни, в період активних бойових дій та в умовах окупації.
Вони таке бачили і таке робили, що це дійсно честь з ними було тих два тижні прослужити, подивитися на них. І ніхто духом там не впав. І Україну вони люблять, хоч і говорять, що східні, не менше, ніж ми, а може й зараз і більше.
Приїзд пожежників із Волині дав змогу провести ротацію особового складу та відпочити харківським надзвичайникам.
Виїжджали на пожежі, так як зазвичай і в наших підрозділах, тільки з особливостями деякими. Тобто там в районі виїзду, де стояли російські військові, замінована місцевість, заміновані будівлі.
Волинські рятувальники кажуть, їдучи на Харківщину, й подумати не могли, наскільки місто постраждало від рук ворога. За їхніми словами, місцевих у Північній Салтівці майже не лишилося, бо жити там практично ніде. шістдесят відсотків будівель, що розташовані в цьому районі, зруйновані.
Всі будівлі, величезний квартал, будівлі розрушені, чорні, людей майже немає, тільки старенькі люди сидять біля під'їздів.